Мій крок важкий, ніби бетонних плит звук. Цей біт як каток, що котиться всім наперекір. Ворог — система, що дихає пилом і страхом. Я стираю її, мов кот, що злітає на крахах. Мій позитив — це не усмішка, це кістяк міцний. Це ядро в мені, що не рветься навіть під тиском війни. Темрява лізе, я ставлю стіну зі слів. Кожен бар — це цвях у її трухлявий світ.
Цей чорний бас валить усе, що стоїть криво, а біле світло в мені — то моя вухова сила. Я несу правду, що лупить, як відбійний молот. Падає темрява, бо я йду вперед голодний. Чорний бас, біле світло, я не зупинюсь, це правило.
Я бачу, як вони сипляться, мов старий бетон, бо мій голос ріже простір, наче ржавий шаблон. Їхні фейки та страх — то лиш хмари з диму, а мій дух, мов двигун, що не знає гальм ні ліміту. Я несу тепло в долонях, але кість моя стальна, бо позитив — це не ха-ха, це не похитна основа. Це сила, що б'є хвилею, хвилею зсередини, і зносить темряву так, що в неї тріщать колони.
Цей чорний бас валить усе, що стоїть криво, біле світло, мій вибух, мій код, мій закон. Цей чорний бас валить усе, що стоїть криво, біле світло, мій вибух, мій код, мій закон.
Я бачив низи, бачив стелю, бачив стіни, що давили так сильно, аж тріщали в жилі жили. Та йшов, і кожен крок звучав, як вирок тіням. Я несу світло, і світло це палить їхнім корінням.
Я не граю у героїв, мій шлях сам говорить. Кожен день це бій з тінями, що хочуть затьмарити волю. Я рос крізь бетон, навіть коли корені рвали. Мій вогонь ішов угору, хоч інші давно згасали. Нехай темрява думає, що тримає контроль, та мій позитив — це вибух, що ламає її трон. Я піднімаюсь крізь шум, де їхній хаос гниє. Мій ритм — це молот, що б'є, коли все інше мовчить і мріє. Я несу стабільність у світ, де все валиться миттю. Мій дух, наче двигун, що розриває зиму на літо. І якщо вони чують мій голос у темних тунелях, то знають напевно: я прийшов, і світло вже близько, недалеко.
І коли світ охолоне і знов стане німим, мій біт підніме його, мов крик серед зими. Я йду вперед, і хай темрява знає одне: чорний бас, біле світло, позитив мене несе. Позитив мене несе, а-а-а. Позитив мене несе. Позитив мене несе, а-а-а. Позитив мене несе. Позитив мене несе, а-а-а. Позитив мене несе. Позитив мене несе, а-а-а.